Козерожки, вітаю вас! Повня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у п'ятому градусі Діви, наразі у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Перш за все, це прояснення, кульмінація подій, оформлення тих документів, прояснення всіх тих ситуацій, стосунків, які були закладені у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тому пригадайте, що такого цікавого, важливого ви закладали на початку осені минулого року. І от зараз цей пазл складається. Ви отримуєте необхідну інформацію, розбираєтеся вже в тих відносинах, які формувались тривалого часу, або врешті-решт ви саме зараз наважуєтесь на переїзд, наприклад, на укладання якихось контрактів, договорів, на вступ, на навчання, також на те, щоб врешті-решт отримати якийсь певний документ, заключення, висновок, постанову або ж експертну думку того лікаря, брали, наприклад, необхідну інформацію, або на візит до лікаря. От, і саме зараз ви вже маєте комплекс таких даних, з яким можете працювати. Ця повня у Діві, вона дає нам таку запоруку успіху, як конкретику, як прискіпливу увагу до тієї документації, з якою ми маємо справу, якщо це договори, якщо це підписання якихось угод, якщо це юридичні документи, або якщо це якась, наприклад, медична інформація, або взагалі все те, що стосується навчання і спілкування у цих сферах, до всього цього будьте уважні. Можливо, зараз вам саме треба обрати з декількох місць можливої еміграції, можливо, лікування, реабілітації, навчання взагалі, або ж переїзду. Саме зараз укласти договори стосовно цього, або саме зараз поспілкуватися з тими людьми із позиції тієї конкретики, коли вам вже все відомо, що ви можете, на що ви готові наважитись і що ви маєте у своєму арсеналі. Це саме час сортувати інформацію, обробляти її, мислити критично, мислити таким чином, коли крок за кроком ви врешті-решт йдете до якогось значного результату. Однак тут зважаємо на такий нюанс. Луна у дев'ятому секторі вашого гороскопа знаходиться зараз у Діві не сама, а разом з Ліліт. Ліліт – це найвіддаленіша точка лунної орбіти, і вона вносить саме ту ложку дьогтя в наше підсвідоме сприйняття дійсності, коли ми можемо бути настільки критичними, настільки взагалі прискіпливими і дотошними в багатьох питаннях, що і докупи зібрати нічого не можемо. В цьому нам сприятиме ще й опозиція, у лапках сприятиме до Меркурія і до Сатурна, які знаходяться зараз у вашому третьому секторі гороскопа.
І е, дають те, що ви не можете все ж таки сконцентруватися на зібраній інформації. Ви не можете розраховувати на цих людей, на вже ті поїздки, на ті зібрані папери, які у вас є. Е, Немає такої вже конкретики, або вона не така, яка вам потрібна. І ті люди, які зараз займаються вашими питаннями, все щось неясно, незрозуміло, дуже важливий вплив часовий на цю повню, оскільки просто, наприклад, у вас немає часу дозбирати якісь документи, з'їздити кудись, зібратись з кимось разом і обговорити детальний план, обговорити якусь конкретну інформацію. Або ж ви не можете доїхати до цієї людини, або вона не може зустрітись з вами, або та зібрана вами інформація, поїздка, на яку ви так розраховували, все одно не дає вам чіткості. Також це питання, коли домовленості, вони якби так розмиті у часі. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, через годину буде ця інформація, ця довідка, або це важливе рішення. Ось такий вплив по цій повні. А Ліліт, да, це все замикає для нас як величезну потребу, нагальність просто в тому, щоб розібратися конкретно із важливими для нас питаннями. Крім цього, Венера і Марс Водолії, які з'єднались двадцять другого лютого разом із Плутоном, вони зараз і надалі будуть ще деякий час відтягувати на себе увагу, давати нам величезне бажання в наших фінансах змінити взагалі наш спосіб трат, спосіб доходів, поміняти роботу, якусь новинку запустити в наш гаманець, да, в спосіб заробітку. І дуже багато такий якби накал, да, емоцій, накал бажань тримати навколо наших фінансів. І чим далі, тим більше вони будуть вимагати до себе увагу з точки зору, що нам хочеться більше витрачати на себе. Наприклад, ми розуміємо, що ми не можемо взагалі нічого собі дозволити, або це якісь втрати, яким немає ні кінця, ні краю. Якби Юпітер дає нам оцей масштаб, масштаб витрат. Це відкриває перед нами якісь величезні перспективи, але наразі цю енергетику ми відкладаємо у іншу довгу скриньку. І цим нам зараз користуватись не потрібно, оскільки це непродуктивне використання наразі енергії по цій повні. Зараз наш такий коник – це конкретика, це та енергетика, яка вам властива. Не давайте ось водолійські, водолійським вкрапленням збивати вас з толку. І в цьому вам посприяє Юпітер, який буде у тріні до точки повні знаходитися, і він, да, він дасть вам можливість або е, змінити фокус уваги, або подарувати тобі, собі ті задоволення, Той розвиток бізнесу, який у вас вже є, він у вас вже є стабільний, у вас вже є це бачення, у вас вже є якась конкретна платформа, яку ви зараз можете або примножити, або звідки ви можете залучити кошти для того, щоб вирішити ваші питання. Це важливі люди, експерти, популярні люди, діти у вашому оточенні. Це всі ті, які формують приємну і перспективну сторону вашого життя з позицій такої стабільної, з позицій задоволень, чітких, осмислених і того, що дає вам масштаб, але без надмірності. Це також фінанси від дітей, фінанси від вашої улюбленої справи, взагалі фінанси спрямовані на те, щоб ви мали можливість розвиватися в тому ключі, який вам подобається, але не з позиції якихось новинок і всього того, що вам не властиво і просто прийшло в голову, або що ви хочете оновити, але це дуже дороговартісно і цієї надмірності зараз якраз допускати не потрібно, а те, в міру чого ви можете відчувати і стабільність, і рухатись далі, і планувати щось нове, і те, що дійсно є вже у вашому арсеналі. Це приємні покупки, це приємні поїздки, приємне спілкування, це такий розвиток, який не шкодить вашому гаманцю, а навпаки сприяє вам надалі в оформленні тієї чіткості. Зверніть, будь ласка, увагу на такий трін до Юпітера. Я бажаю вам всього найкращого, козерожки, нехай вам щастить.